Це Віктор Матвійчук. Попри свою інвалідність, чоловік продовжує повноцінно жити. Понад півроку тому влаштувався на роботу у компанію, що надає послуги з реклами та дизайну.
Ну, основна робота, ну, заправити матеріал, ну, там, ну, підготувати файл, запустити на друк.
Раніше чоловік працював кур'єром. Каже, друкувати рекламу подобається більше.
Легко пішло. Ну, було таке, що приходив один хлопчина, показував, розказував, вчив. Ну, і вчився. Дизайн там намалюють, зроблять файл, підготують. Ну, я приходжу, дивлюся, якщо є щось друкувати, ну, підготовлю сам файл вже, ну, як для друку безпосередньо. І запускаю.
Йому тако провели невеликий курс навчання два-три дні. Він справді все дуже швидко схватував на лету, справді дуже швидко він це зробив. Що я навіть це все не вникав. Я сам, мені дай його друкувати, я зараз не розберуся, як його друкувати. Все робить Вітя. Заправляє, якщо великий щось матеріал, йому допомагають. Так він сам.
У компанії Smart Design для Віктора спеціально облаштували робоче місце. Роботодавець скористався програмою компенсації за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю.
Ну, я отримав порядку щось там сімдесят тисяч на облаштування робочого місця для інваліда. Ну, справді, за ці гроші ми купили йому і комп'ютер, там, і стіл, і стільчик, і ну, повністю все, що могли, ми облаштували за ці гроші.
Програма компенсації роботодавцям коштів за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю почала працювати в Україні з серпня дві тисячі двадцять третього року. Минулоріч на Рівненщині вдалося облаштувати шістдесят одне робоче місце.
Це охоронники були, це були кравці, це були масажисти, це були інструктори з фізкультури. Унікальний випадок такий є, що, окрім того, учасник бойових дій, йому обла... працевлаштований інструктором з фізкультури, і в зв'язку з цим йому облаштували робоче місце.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні збільшили суми компенсації до ста двадцяти тисяч гривень для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої групи та до вісімдесяти тисяч гривень для людей з інвалідністю другої групи. Таким чином, держава сприяє інтеграції людей з інвалідністю в суспільство, а ринок праці на Рівненщині стає безбар'єрним. За ці кошти, відповідно до переліку речей, закуповують обладнання громадянам з інвалідністю.
Це може бути стіл, стілець специфічний, можливо, підйомник необхідно для даної особи. У випадку проблем з зором є спеціальні клавіатури, і, на яких можна працювати.
Для отримання компенсації роботодавець має подати заяву впродовж дев'яноста днів з дати працевлаштування фахівця з інвалідністю онлайн на порталі «Дія» або офлайн у центрі зайнятості за місцем діяльності. Заяви розглядаються десять робочих днів. У разі позитивного рішення протягом п'яти днів кошти надійдуть на рахунок роботодавця. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.